Привіт, друзі! Сьогодні середа, і це день, коли ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Отже, сьогодні я хочу поговорити про сценарій оподаткування виплати дивідендів американською компанією на користь українського резидента, фізичної особи, громадянина України. Наприклад, ви є власником американської компанії, яка працює на світовому ринку чи на американському ринку. І за результатами діяльності така американська компанія отримала прибуток, який ви розподілили у вигляді дивідендів. І за законодавством США, якщо ви не є резидентом Сполучених Штатів, є можливість, є такий варіант сплати дивідендів не у країні безпосередньо у США, а у країні вашого податкового резидентства. Тобто в нашому прикладі це Україна. Отже, як будуть оподатковуватися дивіденди, яким чином їх задекларувати? Ми беремо зараз, нам не важливо на цей момент, де які ставки податків застосовуються в США, ми беремо саме український сценарій. Отже, якщо ми захочемо задекларувати, якщо ви як фізична особа забажаєте задекларувати дивіденди, виплачені вашою американською компанією, податок становитиме відповідно до вимог виплати, оподаткування виплати дивідендів від нерезидентів за ставкою половина основної ставки, тобто це буде 9% податку з доходів фізосіб і 1,5% військовий збір. Чи буде право оподаткувати такі дивіденди в Україні? Так, якщо ми піднімемо статтю 10 Конвенції між Сполученими Штатами та Україною щодо уникнення подвійного оподаткування, там справді є перше речення в 10 статті, що дивіденди, які виплачуються резидентом одної договірної держави на користь резидента іншої договірної держави, можуть оподатковуватися у тій іншій договірній державі. Інші пункти статті говорять про особливості, про певні винятки, але якщо ми спираємося на перший абзац цієї статті, нам достатньо цієї інформації, щоб сказати, що дивіденди, сплачені резиденту іншої договірної держави, можуть бути оподатковані в цій іншій договірній державі. Звісно, якби було навпаки, до речі, якби резидент США хотів отримати дивіденди своєї компанії з України, у нас немає такої можливості оподатковувати у США дивіденди, що сплачує українська компанія. Тобто Україна однозначно вимагає утримання податку, і як громадянин Неважливо, як громадянин, мається на увазі, як фізособа, резидент чи не резидент, Україна не поділяє ці моменти. Тобто фізична особа, резидент США, сплатить з дивідендів компанії в Україні ті самі податки, які сплатить резидент США. Тобто, якщо це компанія на єдиному податку, це буде 9 плюс 1,5, якщо це компанія на загальній системі, то це буде 5 плюс 1,5, 6,5% в цілому. Але, звісно, з точки зору законодавства буде можливість у США зменшити суму податку з дивідендів, враховуючи український податок, який буде утриманий. Тобто, ось так працює конвенція з точки зору, ви можете вибрати, ну, в нашому випадку я можу сказати, що українські податки на дивіденди все-таки досить низькі порівняно з американськими, але не забувайте, що в США і взагалі і в США, і в Україні є податок на прибуток, corporate tax, який це не дивіденди. Тобто спочатку сплачується податок на прибуток, якщо він є, а потім вже утримується податок на дивіденди. Тобто така двохступенева система утримання податків. Я вам бажаю відкривати американські компанії, виплачувати собі в Україну дивіденди, декларувати їх у порядку, визначеному законом, і дивитися наш канал, радити його друзям. На все добре, до побачення.